Два тижні терпіння. Господиня квартири Ольга перебирала в голові останні приготування. Її сестра Лариса з донькою Катею попросили тимчасового притулку. Лариса пояснила, що шукатиме тут роботу і просить пожити в Ольги та Андрія. Ольга, добра душею, відразу погодилася. Андрій поставився до ідеї скептично, але не сперечався. Вони разом підготували кімнату, прибрали, змінили білизну, навіть поставили невеличкий телевізор. Ольга трохи хвилювалася, чи буде зручно. Гості приїхали надвечір, зморені. Тяжко втягнувши валізи на четвертий поверх, Лариса одразу запитала: «Олю, а у вас ліфта немає?» «Будинок старий», – спокійно відповіла Ольга. «Але вигляд з вікна гарний». Катя, не знімаючи навушників, озирнулася у кімнаті. «А балкона також немає, я звикла каву на лоджії пити». «Балкона немає. Можете на кухні, там затишно», – сказала Ольга. Лариса зітхнула. «Ну, гаразд, будемо звикати». За вечерею Лариса розпитувала про інфраструктуру і скривилася. «Магазинчик у вас якийсь маленький, вибору, мабуть, немає». «Великий супермаркет за двадцять хвилин ходьби», – відповів Андрій. «двадцять хвилин – це далеко, у нас усе поруч». Ольга відчула першу напругу, але не сперечалася. Наступного ранку життя змінилося. Гості прокинулися пізніше за всіх. Лариса з порога. «Олю, а у вас що, чайник не електричний? Я думала, тут все по-сучасному». «Звичайний, на плиті». Катя скривилася. «А мікрохвильова піч хоч є?» «Є, ось вона, але чайник такий, який є», – показала Ольга. Лариса, не приховуючи розчарування. «Гаразд, житимемо, як у минулому столітті». «Натомість у нас душ є. І котлети домашні», – посміхнувся Андрій. «Душ добре, але посудомийка не завадила б. Добре, коли техніка працює, а руки відпочивають». Не оцінила жарту Лариса. Катя тим часом підключилася до інтернету. Wi-Fi повільний, може, тариф старий, треба б поміняти. «Так, Олю, ви якось не стежите за зручностями. Я думала, у вас усе сучасно», – підтримала доньку Лариса. Ольга стримувала роздратування. Вона нагадала собі – тимчасово. За тиждень стало зрозуміло – шукати роботу чи житло гості не поспішають. Лариса цілими днями гортала вакансії, коментуючи. «Зарплата смішна, я що, даремно освіту здобувала?» Катя прокидалася ближче до обіду і сиділа у соцмережах. Одного вечора, коли Андрій був у душі, Катя заявила: «Я вже не можу більше терпіти, мені треба до туалету. Санвузол зайнятий півгодини. Я звикла, що туалет та ванна окремо».
«У нас будинок старий, тут усі квартири з поєднаними санвузлами», – спокійно пояснила Ольга. «Ну, незручно ж», – не вгамовувалася Катя. Лариса підхопила. «Так, Олю, ви якось це не продумали. Я на вашому місці давно зробила б ремонт». Ольга втомилася. «Ми живемо так, як нам зручно. Якщо щось не подобається, завжди можна зняти краще житло». Лариса образилася. Того ж вечора Ольга зважилася на розмову. «Ларисо, ми раді були прийняти, але ви вже майже два тижні у нас. Ані роботи, ані варіантів з'їхати немає. І, щиро кажучи, постійні скарги нам важко слухати». Лариса спалахнула. «Ти натякаєш, що ми заважаємо? Ми ж рідня, невже важко потерпіти?» «Ми не проти допомогти», – втрутився Андрій, стоячи в дверях. «Але ми також хочемо жити спокійно. Ми вас прийняли безкоштовно, а у відповідь чуємо тільки, що у нас все не так. Чайник не той, балкона немає, посудомийки немає. Давайте домовимося, у вас є тиждень, щоб знайти житло. Якщо не знайдете, шукайте тимчасовий варіант, наприклад, хостел». Лариса образилася. «Ось так, рідня називається, прихистили та виганяєте». Ольга втомлено зітхнула. «Ларисо, ми старалися, але терпіння не безкінечне». За тиждень гості зібрали речі. Перед виходом Лариса з'явилася на кухні, ображена. «Ну що, Олю, дякую за гостинність». «Ларисо, ми зробили все, що могли, але терпіти постійні претензії і незадоволення – це не про гостинність. Ми не готель», – спокійно відповіла Ольга. Коли двері зачинилися, Ольга відчула, як з плечей зняли важкий тягар. Андрій налив їм кави. «Я думала, усе буде по-іншому», – зізналася Ольга. «Головне, що тепер ми знаємо, більше жодних гостей», – посміхнувся Андрій. Ольга вперше за три тижні лягла спати спокійно. Тепер у їхньому домі буде лише тепло, затишок і жодних претензій.